два і п'ять насос форсунки. І в нас е, сожрало розпредвала і попротирало гідрокомпенсатори.
Що ти сюди поліз? Бля. А причина, яка може бути?
Прийшлося міняти.
Що так сталося?
Ну, в даному машині вони наші них болячка така. Ну, погано мажуться, ну, не буде злити.
Не, не вистачає тиску масла, щоб змазати, так?
Ну да, десь так, я. Я навіть не знаю, як воно тут у них.
Ну, а те, що регулювання тут є, може не, неправильно відрегульовано було?
Ні. Ні. Ну тут було все. То, що неправильно, просто може людина не регулювала їх і ніхто не знає.
Mm.
Тобто в даному, в даній машині вже була ця проблема, може не обслуговували так, як треба їх.
Mm.
Не регулювали форсунки, і до того може великий зазор і жерло ті наші посади.
Ну, зараз замінили, виходить, розпредвал, да, на новий.
Да, замінили розпредвал, вкладиші розпредвала, о, і сам розпредвал, і гідрокомпенсатори. І ремкомплекти на форсунки.
А який пробіг нам, нам автомобілі, ти не, не пам'ятаєш?
чотириста двадцять тисяч, щось таке.
Тобто за півмільйона мінус розпредвал.
Да.
Ну, це, в принципі, хороший показник на
Закінчився.
А взагалі часто на цих двигунах зустрічається ця проблема?
такому двигуні.
Да.
Це тобто така закономірність цієї машини, так? Да?
Да, ну з пробігом воно все відзнашується.
А яким чином ми можемо там попередити автовласників таких авто, щоб вони до цього не дотягували? Що вони повинні робити для того, щоб цього не сталося?
Перевірять вчасно зазори регулювання клапанів, да і все. Хоча б раз там п'ятдесят тисяч, да?
Да. Ну, ці не клапана, тут гідрокомпенсатори, а форсунки регулювати і моніторить на, ну, на ці всі зазори, щоб не, не жерло нічого.
Насос форсунки.
А тут просто не видно, ніхто нічого не регулював. Пошли такі у нас.
Все, супер, дякую вас за
До речі, друзі, що хочу сказати. Якщо ви е, станете клієнтом нашої станції, то наші майстри навіть завчасно можуть вас попереджати з приводу е, тих чи інакших процедур, які потрібно зробити для вашого авто. Так що заїжджайте до нас, С Т О «Автопан», Київ, Борщагівка, проспект Корольова, одинадцять дроб один. Будемо раді вас бачити.
Колодки, стойки став.